Привіт, особлива. Тобі потрібно це почути. Ти неймовірна, ти дуже красива, ти розумна, ти ніжна, ти сильна, ти така мудра і чуттєва. Ніколи не дозволяй нікому і самій собі недооцінювати себе, тому що ти робиш кожен день щось важливе. І ти сама знаєш, що це. Неважливо, ти погодувала домашню тварину, або ти потурбувалася про свою дитину, або ти сказала щось добре своєму чоловіку. Кожна твоя дія особлива, тому що ти робиш це з любов'ю, з турботою, з найкращими побажаннями. Ніколи не обезцінюй своїх дій. Пам'ятай про те, що кожна твоя думка важлива. Пам'ятай про те, що кожна твоя мрія може здійснитись. Раз вона прийшла до тебе в голову, це означає, що ти до неї дуже близько. Не дозволяй нікому казати, що з тобою щось не так, бо вони цього не знають. Тільки ти знаєш, що з тобою і як з тобою. Дозволяй собі мріяти свої мрії, дозволяй собі мріяти більше, дозволяй собі змінювати в житті те, що тобі не підходить. Дозволяй собі дозволяти. Якби ми бачили усі ті паркани, які ми створюємо в своїй голові, ми б з себе посміялись, тому що ми самі собі перекриваємо якісь можливості, забираємо зі свого шляху якісь нові масштаби. І що? І з чим ми залишаємось? Зі своїми страхами і установками, що оце все не для мене. Це неправда. Спробуй зупинитись, візуалізувати усі ці паркани, які набудували за все твоє життя, і просто прибери їх. Просто побач простір, горизонт. Це може бути якась природа, це може бути красиве місто, це може бути океан. Побач горизонт і небо і наповни цей простір своїми мріями. Побач в цьому просторі життя своєї мрії. Якщо ти його бачиш, ти вже дуже близька до нього.
Просто прибери паркани. Ти сама творець свого життя. Дозволь собі його мріяти, дозволь собі його бачити, дозволь собі бачити можливості приближення до нього. Це можливо. Просто вір в себе, бо ти неймовірна. Обіймаю тебе, світла.